Доброго дня! Мене звати Лілія Гузюк, і сьогодні я розповім вам про спецінтереси у дітей з аутизмом. Що робити, якщо дитина має сильний вияв інтересу до чогось одного? Тобто дитина любить або лише поїзда, або динозаври, або павуків, або кораблі. Тобто вона виділяє якусь одну тему, яка цікава саме для неї, і грається лише в ось ці вибрані іграшки нею. Дуже часто це бувають цифри або букви, і ось вона вибрала дану тему і грається, грається, грається. Зазвичай у батьків є таке бажання, це щоб замінити. І багато хто починає навіть там ховати іграшки, провокуючи дитину, що вона там не буде чогось одного, вона почне гратися в щось інше, стараються боротися з цим, починають, наприклад, там зацікавлювати якимись іншими іграшками, але дитина все-таки, якщо вона, наприклад, любить поїзда, вона шукає, просить поїхати на метро, вибирає десь, бачить їх в іграшкових магазинах, бачить їх в інших дітей, і тоді починаються істерики, чому вона їх не хоче. Тобто, якщо в неї якесь прагнення до однієї теми, вона буде шукати це в саме середовищі, в якому вона знаходиться, щоб знайти і гратися в те, що їй подобається. Отож, саме основне, що є в спецінтересові, це що нам потрібно не боротися з ним і нам потрібно не старатися його подолати, а нам треба використати його у розвиток дитини. Тому що саме він є такою основою для розвитку. Адже там, де максимальна концентрація уваги дитини, там, де максимальна зацікавленість, там, де включеність у діяльність, там, де найбільший інтерес, там і дитині ми можемо ускладнювати завдання і розвивати, іти за дитиною, іти за її вибором, але робити маленькі ускладнення, робити маленькі труднощі. Отож, сьогодні ми будемо розглядати тему на прикладі історії, на прикладі кейсу з мого досвіду. І я вам розкажу про хлопчика. Хлопчику 5 років, і найбільший його інтерес – це поїзда та цифри. Тобто все, що його оточує вдома, які іграшки, які він любить, ну, його найулюбленіші, це поїзда, він знає про них, які вони бувають видів, які є вантажні, які є вагони, які є пасажирські поїзда, з якою швидкістю вони ходять. Він складає пазли про поїзда, він читає книжки про поїзда, він будує різні залізниці із різних підручних матеріалів, тобто все, що його оточує, він старається в ось цю тему поїздів, він старається це включити. І також він дуже любить цифри, і доволі часто він поєднує ці два спецінтереси. Він поєднує поїзда і цифри. Тобто, припустимо, він будує депо, і в нього депо там перше, друге, третє, там є його улюблені цифри, і туди в депо заходять різні види поїздів. Або, наприклад, там по кількості вагонів він малює ці цифри на кількість, по ну, якби підписуючи, який це вагон, він малює цифрою, також прописує, що це там 1 чи 2, прописує словом. Тобто він урізноманітнює свою гру, але вона зазвичай стосується саме поїздів і цифр. І чому я хочу розказати саме про цю історію? Тому що це та історія, де батьки якийсь тривалий час старалися дитину обмежити в цих темах, вони переживали, що вона зациклюється, що в неї на цьому фоні появляються стереотипії, але в результаті мама каже, я побачила, що чим більше я це обмежую, тим більше стає більше істерик, він починає це знаходити на вулиці, починає знаходитися в інших дітей, і тоді в дитини істерики, і я не контролюю. І все-таки потрібний якийсь інший вихід. І вона змінила свою позицію, тому що найперше це було важко їй прийняти, це те, що дитина грається одним тим самим, а вона хоче різноманітності. І тато хотів різноманітності, купують йому м'яч, тому що там він хлопчик, і вони хочуть, щоб він грав м'яч, а він грається от саме тими темами, які їм цікаві. І як зараз працює сім'я, працює з цим самим спецінтересом дитини. Самий основний метод – це метод розширення. Тобто дитина грається в поїзда, але ми стараємося цю тематику розширити, підключити інші теми, але підключити доволі гнучко, підключити, щоб дитина не була істерики, а вона прийняла цю ідею, нашу ідею, і поєднала своєю. І в результаті як це відбувається? Припустимо, вся гра починала з того, що Максим, він лише возив цей поїзд. Він возив, він дивився, будував. Не можна було нікого садити туди, наприклад, щоб це були якісь там чоловічок сидить. Ні, лише просто потрібно катати. І ось він катав, катав, їздив, і все розпочалося з того, що пізніше вже батьки почали змінювати маршрут. Тобто ми робимо мінімальні зміни. Ми можемо змінити, зможемо його трішки розширити, але все-таки дитина отримує ось це задоволення катання. Тому перше, що ми робимо, це вносимо мінімальні незначні зміни. Наприклад, що ще можна робити? На ці наші вагони класти якийсь груз. Якщо він любив цифри, ми починали це поєднувати. Наприклад, поєднували це так цифрою 10. І знову ми ж можемо потренуватися тепер, щоб їхав, їхав поїзд дуже повільно, і ця цифра 10 не впала. Ми працюємо далі з поїздом, але ми працюємо вже із рівновагою додатково, де дитина буде отримувати, що не впала. А коли їде швидко, наприклад, цифра падає, і ми вчимо ще швидко, повільно, і дивимося, яка цифра падає швидше, яка повільніше.
Припустимо, беремо цифри. І знову, якщо він грався цифрами, було цікаво. Якщо ми брали там от дзвіночки, щоб давай повезе поїзд, було не цікаво дитині. І ми показуємо, що їх можна порахувати, там їх у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І давай ж ми веземо 10, ось 10 і 10 в нас. І ми і це веземо, і це веземо. Так. І дитина вже погоджується, тому що знаючи, що це 10. А після цього ми можемо цю десятку забрати і вести лише дзвіночки. Ось основна наша ціль на розширенні. І з допомогою там цього самого поїзда ми можемо катати його по дорозі, ми можемо переходити вже із такого предметного саме розуміння цього поїзда більше до абстрактних понять і до символічних понять. Коли ми не просто катаємо поїзд і граємо більше в сенсорну гру, де дитині подобається катати, а ми розвиваємо ще і уяву дитини і впливаємо на формування символів. Припустимо, ми не просто вже катаємо цей поїзд, а беремо кубики і знову ж будуємо поїзд з різними вагонами, ту-ту, ту-ту. І ось у нас він побудований, і він може нас з'єднуватись, і тоді він їде. І може, наприклад, роз'єднуватись, коли стоїть на зупинці. Додатково до цього поїзда ми можемо побудувати знову ж таки депо. У нас буде одне депо і друге депо. І знову ж робимо розширення з допомогою поїзда. Знову у нас поїзд заїжджає сюди. Припустимо, якщо дитина там приймає ігри, вона грається, заїжджають ці поїзди, виїжджають. Ми можемо додатково так само включати сюди, скільки в нас є вагонів. І ось у нас є цифри, і ось у нас тут їде поїзд, і в ньому є 1, 2, 3, 4, 5, 6 вагонів. І тоді ми не просто вже вчимо цифру, а чітко є розуміння цифри із кількістю. Ми спецінтерес залишаємо, ми робимо його в основі розвитку дитини. Але основним в нас, як я вже повторяла, стає розширення і внесення мінімальних труднощів. Якщо ми сьогодні грали в щось одне, то на наступний раз ми стараємося внести мінімальне щось інше. Якщо ми от грали в такі поїзди, і дитина знову наступного разу в них старається грати в цей самий поїзд, ми можемо вести розширення тим, що ми можемо Побудувати вже 3 депо на початкових етапах, 3-4 депо, поспостерігати, як дитина на це реагує. А потім приблизно дитина вже прийняла, наприклад, це депо, що воно тут існує. Ми можемо після того побудувати, наприклад, станцію, заправку для поїздів. Тема поїздів у нас залишається, актуальність у нас залишається, що нам дійсно важливий цей поїзд, нам треба його заправити. В нас залишається з вами модель світу, обов'язково ми зберігаємо її так, як є в наявності. Так, як дійсно можна пояснити дитині причину, тому що тоді вона і розуміє. І в неї нема протестної поведінки, вона не злиться, тому що ось вона навіть там бачила це по-справжньому. І ось є зупинка, наприклад, тут заправка, і в нас тут якась стоїть заправна станція, і, наприклад, там депо відкривається, поїзд чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух заїжджає і набираємо бензин. Поїзд від'їжджає. Якщо дитина погоджується вже, то з часом ми можемо, зрозуміло, до цих поїздів вводити якісь детальки людей, вводити, що це там сідає в поїзд, там, чи я, чи мама, чи тато сідає, чи сідають просто якісь люди, і поїзд везе людей. І, наприклад, там поїзд везе людей, припустимо, побудувати місто, ось там він у нас в депо зайшов. Тепер зараз ми когось з вами знайдемо. Ось у нас вже є людина, і тепер у нас є машиніст. Ми їдемо з машиністом і поїхали кудись, поїхали, поїхали, поїхали. Вже не просто заїжджаємо в депо, ці вагони відчепили, залишили, а поїхали і, наприклад, поїхали на озеро. На озері людина покупалась, буль-буль-буль, сіла назад і поїхала в депо. Тобто ми поступово підводимо дитину до рольової гри. Так, у нас залишаються ці поїзди. Ми стараємося підняти інші теми, там, побудувати озеро, побудувати, припустимо, парк. Ось, будуємо парк іще додатково. І тепер у нас може там їздити машиніст на озеро, покупатися, а потім піти в парк.
В парку може полазити там по деревах, знову піти на озеро, поплавати і поїхати. Ми робимо розширення. Ось це в нас головне. Додатково ми можемо, зрозуміло, з дитиною навчатися, там, проводити прописи поїздів, обводити, вирізати поїзда, робити аплікації, робити з пап'є-маше поїзда, робити різні саме вироби там, з пластиліну, з піску кінетичного гратися в поїзда, наприклад, там з піни для бриття або саме з такого, як з вершкової піни, якщо можна дитині нею гратися. Тобто головне, що те, що ми повинні розширити цей спецінтерес і не бігти від нього, не зациклюватись на одному, це також важливо. Якщо дитина просто там возить, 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 вносити якусь мінімальну зміну, маленьку. Можливо, наприклад, якщо вона хоче просто їхати, початково буде починати з того, що трішки зміниться маршрут, або, наприклад, там цей маршрут буде там якийсь більш тривалий, наприклад, вона їде, їде довго-довго, потім ми дзвонимо, пауза малесенька, а потім знов їдемо, їдемо далі, потім знов дзвонимо і знов їдемо. Тобто ці зміни будуть такі маленькі, ці труднощі будуть дуже маленькі, але з часом ми зможемо їх розширити. Отож, саме важливо не зосереджувати свою увагу на тому, що цей спецінтерес потрібно якось уникати, потрібно розбавляти, а на тому, що його можна розширяти. І тоді у вас буде вдаватися все, і зрозуміло, що додатковим це таким питанням залишається питання прийняття батьків спецінтересу дитини, тому що це справді буває дуже важко, коли потрібно постійно, дитина просить грати щось одне. І в батьків не вистачає, наприклад, вже уяви, в них стоїть наче ціль, коли ти полюбиш щось інше. Тому старатися так зрозуміти бажання дитини, співвіднести це своїми бажаннями, наприклад, як там хлопчики дуже часто в дитинстві любили грати машинками. Так, ось вони любили грати там лише машинками, а дівчатка там ляльками. Хоча, ну, не завжди так, або хтось любив динозаврами. А в цій ситуації з їхньою дитиною, це ще більше виражено. І це виражено саме за рахунок того, що в дитини є така особливість. І, можливо, іноді важким для дітей, для батьків, але дуже потрібним є той факт, що потрібно цю ситуацію прийняти і працювати вже разом з тим. Тому що якщо гратися з дитиною, але сама ось ця гра викликатиме таку агресію, неприйняття в батьків, то і дитина це відчуватиме. Тому перше ми працюємо своїми емоціями з емоціями дорослого і тоді підключаємося під дитячу гру і створюємо там труднощі, разом їх долаємо, розширяємо гру і все у вас вдасться.
Отож, я дякую вам за увагу, якщо ви подивились це відео, і нагадую, що ви знаходитесь зараз на каналі Гузюк Лілії. Я дитячий та сімейний психолог і флортайм-спеціаліст. Якщо вам було корисне відео, то підписуйтеся, ставте лайки і слідкуйте за моїм каналом, тоді ви зможете отримувати нові відео, цікаві для вас. Дякую за увагу!